Він порівняв Росію з гітлерівською Німеччиною і втратив роботу. У Москві звільнили Андрія Зубова, знаного професора чи не найпрестижнішого вишу Росії – Московського державного інституту міжнародних відносин. Він став на захист миру і дружби з Україною. Із викладачем, його колегами та студентами зустрілася Ольга Кучер.
Приобретя Крым, раздираемый внутренней распри, ну, между татарами, русскими и украинцами, мы навсегда потеряем народ Украины. Украинцы не простят русским этого предательства никогда.
Цей текст коштував професору філософії Зубову місця викладача у одному з найпрестижніших університетів Росії.
Действительно, могу сказать, что вот я много лет работал. Вместе было выходить из этой ситуации. За границей. И он мне сказал, двадцать четвёртого числа в три часа дня мне э, проректор по кадровой политике нашего МГИМО э, вручил э, приказ о моем отчислении из университета. Статья Трудового кодекса о аморальном поведении.
Аморальність виявилася після того, як першого березня він опублікував статтю «Це вже було». В ній закликав росіян схаменутися і не підтримувати політику Путіна. Мовляв, дії Росії в Криму дуже нагадують дії фашистської Німеччини напередодні Другої світової.
И Иван, они были строевыми офицерами, причем Иван в какой-то степени позволяет... Мы повторяем страшный сюжет. Мы повторяем сюжет, если угодно, который привел ко Второй мировой войне, сюжет нашего врага, ну, нацистской Германии. Мы его повторяем сами, с теми же словами, со словами объединения русского народа, собирания русских земель. Слово в слово повторяя то, что говорил Гитлер там в тридцать шестом, тридцать седьмом, тридцать восьмом, тридцать девятом годах. Нищий.
Класичний представник старої московської інтелігенції.
Это уважительно. Или шраманом, бродяги.
Він пропрацював у Московському інституту міжнародних відносин тринадцять років і на схилі літ отримав от такий папірець від керівництва.
В таком уважительном смысле. Я пишу латиницей почему-то на Соне. Э, вот. Ну, это официальное письмо, подписанное проректором. Э, но э, все это есть очень подробно.
Але тоді здійнявся галас, і професора-філософа лишили в спокої.
И сопротивление в добровольческой армии.
Та минуло три тижні, і Зубова вигнали.
Мы сейчас, Россия сейчас, быстро движется от правового демократического государства к авторитарному государству с признаками тоталитаризма. Потому что то, что сделали со мной, это возможно было только в тоталитарном государстве.
Ось він, найпровідніший інститут Росії, Московський государственний інститут міжнародних отношений. Саме в цих стінах викладав професор Андрій Зубов. На камеру в університеті звільнення професора не коментують. Тільки на офіційному сайті вишу зазначено.
Численні висловлювання та інтерв'ю Зубова Андрія Борисовича про те, що відбувається в Україні, та про зовнішню політику Росії, викликають обурення і непевність в університетському середовищі. Вони суперечать зовнішньополітичному курсові Росії, піддають необачній і безвідповідальній критиці дії держави, завдають шкоду навчально-освітньому і виховному процесові.
А це нескромна парковка таких скромних студентів МГІМО, які не хочуть говорити нічого про свого професора. На мерседесах, Інфініті і Хамерах біля університету паркуються діти міністрів, депутатів і посадовців. Не дивно, що і вони, гідні студенти свого вишу, звинувачують професора у інакомислії.
МГИМО — это МГИМО, да, это традиции, это работа на благо страны, и когда ты отходишь от курса, ты не имеешь права это делать.
А от Максим не посоромився підтримати сивочолого викладача. Чи це він нічого не боїться, чи, може, його батько?
Мы живем в демократическом государстве. Названная такая демократия, да, получается. Ну, а что, мнимая. Все правильно он делает. Я считаю, что все правильно.
Викладачі теж воліють ігнорувати запитання про Зубова.
Слышали о том, что профессора Зубова уволили, хотели попросить людей, которые работают?
А, нет, <laughs> не, не знаю.
Не стала мовчати колега Зубова, викладач філософії Еліна Колеснікова. Після того, як Андрію Борисовичу вказали на двері, вона в ці двері вийшла разом з ним.
Когда его уволили и уволили с такой омерзительной формулировкой, э, мне, кроме всего прочего, стало просто невозможно оставаться в этих стенах. Не может вот так себя вести, как повели себя мои коллеги. А, не- нельзя, глухое молчание.
Справою професора Зубова вже зацікавилися навіть у Комітеті захисту прав людини при президентові Росії. І це не аби що, вони мають доступ і до самого Путіна.
Деятельность некоммерческого сектора, которые проходят в России.
Тож кажуть, звільнення суперечить щонайменше чотирьом статтям Конституції Російської Федерації.
За года планируется выделить еще чтобы теперь американцы дергали за ниточки наши эн ка о.
Мне кажется, что не от большого ума это сделано. Мне, я надеюсь, что это единичный случай. Э, Я надеюсь, что это начальственная дурь, которая будет легко исправлена внутренними приказами МГИМО. Если нет, мы будем бороться за увольнение, за восстановление Зубова.
А поки сам Зубов планує судитися і, зрештою, повернути собі викладацький статус.
Разные позиции относительно этого сам. Ну вот, э, подаю в суд не столько даже потому, что я бы очень хотел восстановиться, хотя я действительно хотел бы восстановиться, сколько для того, чтобы вот и этим своим действием поставить плотину скатыванию России в тоталитарное советское прошлое.
Ольга Кучер, Олександр Ліфанов, програма «Вікна», С Т Б.
Опять же, можно с него сорваться, но это